Нарешті це сталося. Перша єврокубкова перемога для українських команд в основному етапі Єврокубку цього сезону. Першим став Шахтар. Друзі, привіт! Я, чесно кажучи, вже давно не радів перемогам наших команд у Європі. Я навіть не знаю, як на то реагувати, серйозно. Коли востаннє були хороші результати? Виходить, швейцарський футбол не на підйомі? Партнер проекту Favbet. Давайте розбиратися. Шахтар переміг Янг Бойз 2-1. Стартовий склад Маріно Пушича був таким: без Сікана та Траоре в старті та Егіналду в ролі центрального нападника. Цілком слушно, на мою думку, бо Янг Бойз – команда, яка гостро вміє атакувати і буде атакувати. І, відповідно, буде звільняти за спинами зони. І пруткий Егіналду, який вкрай круто грає по лінії, тобто вміє в певний момент вибухати і відриватися від захисників, дасть змогу притримати лінію оборони суперника коло себе. Звучить, ніби я якийсь Йохан Кройф. І вже на третій хвилині стався перший суперечливий момент. Їх в цьому матчі буде дуже багато. В одному епізоді у штрафному суперника м'яч двічі влучив у руку захиснику Янг Бойз. Однак пенальті не сталося. ВАР переглянули епізод та вирішили, що єдиною рукою порушенням була рука Зубкова в атаці. На 9-й хвилині Шахтар забив з офсайду. Кевін добивав після удару Бондаренка та гарного сейву Келлера, але в ході атаки в офсайді був Егіналдо, який віддавав м'яч Артему. А на 27-й хвилині Янг Бойз відкрили рахунок. Бондар і Бондаренко подарували м'яч Ньясе. Той віддав у дотик на Імері, лишалося потужно пробити. Пробив, а Різник, певно, вирішив гадати і не вгадав. Ну, якщо чесно, було якесь дежавю, ніби от зараз знову піде якась шляпа, незрозуміло що, не хочеться дивитись, будь ласка, вимкніть цей матч і все. Але, як то кажуть, Донбас порожняк не гонить. На 31-й хвилині Шахтар швидко зрівняв. Судаков викотив м'яч на Зубкова, який в дотик відправив його прямісінько у ворота. На 35-й знову дивилися можливу руку Янг Бойз, тепер у Ніас, і теж без пенальті. Як і ще один потенційний епізод падіння Судакова після того, як суперник схопив його за комірець. При всій повазі до суддів, але відверто кажучи, якщо за такі моменти не ставити пенальті, то за що тоді їх ставити? Футболісти Янг Бойз мають прямо вбивати футболістів Шахтаря, чи що? Чи просто в руки м'яч брати? Ну, я розумію, що в українській прем'єр-лізі футболісти Шахтаря звикли, що до них трішки лояльніше, ніж до інших відносяться. І якби це було в УПЛ такі моменти, пенальті би вже стояли, жовті картки б вже б роздавалися. Тому футболісти Шахтаря активніше йдуть у падіння, скажімо так, або активніше апелюють до суддів. Ну, але ж тут не треба бути заангажованою людиною, щоб розуміти, що в таких моментах є порушення правил. Ну, а на 41-й Судаков вивів Шахтар уперед ювелірним ударом з 20 метрів у дальній нижній кут після класної комбінації. Судаков витащив результат. Я чомусь не вірю, що Шахтар забив би Янг Бойз в другому таймі, якби не цей гол. Тренерської думки не видно взагалі. Чи не найгостріший момент другого тайму в Шахтаря стався на 55-й хвилині з потужним, але трохи неточним ударом Бондаренка. Але більш важливим є те, як Бондар врятував команду на 82-й хвилині після Прострілу. Якби не він, майже напевно був би гол. Страшне скажу, але Бондар добротно відіграв сьогодні. Аби ще не той привоз на трьох, то взагалі було би супер. Цікаво, що і для Шахтаря, і для Янг Бойз забиті у цьому матчі голи перші в етапі Ліги ЛЧ. У Шахтаря насправді захист не кращий, просто в атаці у Янгів ще гірше, ніж у гірників. Отже, Шахтар перервав свою шестиматчеву серію без перемог в Єврокубках після перемоги над Антверпеном в п'ятому турі ЛЧ попереднього сезону. Були поразка Порту, нічия і поразка Марселю, нічия з Болонією, поразки Аталанті та Арсеналу. Для Судакова забитий гол другий в ЛЧ і третій в дорослих Єврокубках в кар'єрі. Більшість матчів ігрового дня розпочнуться о 22:00, тобто вони вже розпочались і, напевно, закінчились, якщо ви це відео дивитесь зранку. Тож 26 місце Шахтаря з 4 очками є доволі умовним. Однак гірники щонайменше обходять Жирону, у якої вже точно лишається 3 очки. Янг Бойз свій перший гол в ЛЧ забив, але з очками досі біда, їх 0. Тож команда залишається на передостанньому 35-му місці. В наступному турі Шахтар зіграє на виїзді з ПСВ 27 листопада о 22:00. Здобули перемогу, треба щиро цьому порадіти. Так, питань лишається ще дуже багато по грі. Безумовно, до Пушича питань ще дуже багато, але в поєдинку, від якого всі чекали перемоги, бо, в принципі, достатньо рівний суперник, ми цю перемогу отримали. Тож, вподобайка Шахтарю за цей результат. А у мене, друзі, на сьогодні все. Тепер ви коментуйте і пишіть свої думки по цьому матчу. Почуємось!